Близько одинадцятої години до чергової частини Березнівського райвідділу надійшло повідомлення про незаконне заволодіння транспортного засобу, це Hyundai Tucson, про те, що невідомі особи з-під будинку сіли в заведений автомобіль, як сам потерпілий нам це, на це вказав, і уїхав в невідомому напрямку. Відповідно, начальником управління було введено оперативний план перехват для того, щоб можна було встановити місце перебування і затримання даного транспортного засобу.
Встановлено, що він рухається із села Прислуч у напрямку села Моквин. На автодорозі між даними селами було помічено вищевказаний автомобіль і було прийнято здійснити його зупинку шляхом увімкнення проблискових маячків червоного та синього кольору та спеціальної звукової сигналізації. Також, порівнявшись з вищевказаним автомобілем, водію жезлом було вказано, щоб він зупинився, однак він проігнорував нашу законну вимогу. Тоді було прийнято рішення зупинити вищевказаний транспортний засіб за допомогою блокування. Було здійснено виїзд наперед автомобіля та заблоковано його шляхом натискання на гальма, однак водій не дотримався дистанції та здійснив наїзд на наш транспортний засіб. І все одно продовжував рух шляхом штовхання нашого автомобіля. Після цього було прийнято рішення зупинити вищевказаний транспортний засіб за допомогою табельної вогнепальної зброї. Згідно пункту шість статті п'ятнадцять закону України про міліцію було пошкоджено переднє праве колесо, після чого водій даного автомобіля зупинився.
Затримані цього, цей невідомий, невідомим являється місцевий житель. На даний час по ньому проводиться необхідна перевірка, повезено освідування, і відповідним чином, коли буде задокументовано дана подія, відносно нього буде, він буде затриманий по статті двісті восьмій і відповідно ці, ця інформація, що стосується незаконного заволодіння, внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, це один по одному факту, а по другому, це по триста сорок другій непокора працівнику міліції, відповідним чином буде зареєстровано по рапорту працівника ДАІ і внесено відомості також до єдиного реєстру досудових розслідувань. І по цим двом фактам буде проведена відповідна перевірка і будуть прийняті відповідні процесуальні рішення.